Вітаю, шановні колеги, шановні учасники наукового семінару, який проводиться згідно спільної програми діяльності Національної академії України і Національної академії педагогічних наук України. Я рада вітати від імені керівництва наших організацій, які були ініціаторами цього семінару. Це Інститут соціальної та політичної психології Академії педнаук, це Інститут соціології НАН і це Інститут психології імені Костюка Національної академії педагогічних наук України. Наш семінар присвячено темі медіаосвіти. Медіаосвіта як чинник соціалізації в умовах системних змін. Коли ми цей семінар задумували і пропонували в спільну програму діяльності, звісно, під системними змінами ми розуміли трошки інші обставини, ніж ті, в яких ми зараз перебуваємо. Малося на увазі ті зміни цивілізаційні, які у нас як цифровізація відбуваються, входження в наше життя штучного інтелекту, зміни в інформаційному просторі, які відбуваються в зв'язку із конвергенцією медіа і так далі. Тобто у нас достатньо багато було системних змін, пов'язаних саме із медіаситуацією. Крім того, у нас системні зміни пов'язані з розвитком нашої країни, політичні зміни, зміни геополітичних орієнтацій, тобто досить потужний такий комплекс всього, що ми планували аналізувати. Ну, ситуація змінюється, і на сьогоднішній день у нас виникли інші системні зміни, які пов'язані із повномасштабним вторгненням країни-сусіда на нашу територію, із війною, яка сьогодні фактично на всіх теренах України відбувається, не тільки на фронтах, але і в глибокому тилу На жаль, така реальність. Чи є це системні зміни? Ну, певним чином, звісно, всі системи сьогодні змінюються. І насамперед, оскільки ми говоримо про освіту, то змінюється і система освіти. Але почнем, починаємо ми наш семінар саме із суспільних аспектів. І якщо ви бачили програму, а програму ви можете побачити, власне, я зараз заставку зроблю на <clears throat> спеціально створеній сторінці, на якій в разі, якщо будуть технічні збої, ми продовжимо нашу в віртуальному просторі дискусію. Тут у нас є програма, і зараз я її також виведу на екран для тих, хто, можливо, її не мав часу чи інших можливостей передивитися. І поки я буду займатися цим технічним моментом, я хочу запросити до вітального слова. Тобто я передавала, передала вітання, власне, від е, заступника директора Інституту соціології НАН Дембіцького Сергія і від е, заступника директора з експериментальної інноваційної, з наукової та інноваційної роботи е, Інституту Костюка е, Олега Кокуна. От, ми з ними спілкувалися вчора, але сьогодні от я бачу, що їм не вдалося під'єднатися. Але в нас є організатор від Інституту соціології, пані Марта Наумова, і я хочу вас запросити до вітального слова, поки я включу програму на роздачу.
Дякую дуже, пані Любове. Шановні колеги, вітаю вас усіх, дуже приємно вас усіх бачити у доброму здравії. Я вдячна організаторам цього заходу за запрошення представників Інституту соціології, тому що багато проблем і тем, які ми вивчаємо у просторі масової культури, комунікацій, і зараз вивчати їх все складніше, тому що, як ви розумієте, я, я про своє, про брак фінансування і про, ну, взагалі такий стан загальноемоційний і психологічний. Тому якщо є можливість провести дослідження за рахунок донорських структур, громадських організацій, це дійсно Дуже класно, дуже здорово. Хочу сказати, що у цьому році Інститут соціології, мабуть, вперше з дев'яносто першого року не проводив моніторинг соціальних змін, тобто не робив кількісного соціологічного дослідження. Тому мої колеги, які зараз тут з нами, це пані Людмила Скокова і пані Наталя Бойко, докторки соціологічних наук, які працюють в нашому університеті, в нашому інституті, вибачте, соціології, думаю, будуть робити доповіді на ґрунті досліджень, які робилися раніше. Так чи інакше, я хочу побажати всім плідної роботи сьогодні. Я впевнена, що наша комунікація буде вдалою, класною, конструктивною і пройде з, з користю для нас усіх. Дякую дуже. Пані.
Шановні колеги, я вивела на екран у нас програму. Як ви бачите, у нас із тих спікерів, які планувалися від Інституту соціології, у нас є три доповідача. Це дуже